Гарного всім дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Мої старі підписники, мої друзі і ті, хто приєднався до нас недавно. Ми з вами подорожуємо по моєму улюбленому, або, скажімо так, традиційному маршруту Кошице-Вільнюс. Через Словаччину, Польщу до Литви. Наш шлях пролягає через неймовірну красу, а саме гори. І тому я хочу нагадати вислів, можливо, він банальний, а можливо, ні, що краще гір можуть тільки бути гори, там, де ми ще з вами не побували. Ви знаєте, що я гори дуже люблю, тому що я живу в Закарпатті, і вони для мене це моє життя. Оскільки Карпатські гори пролягають через Румунію, Україну, Закарпаття, Словаччину, Чехію, Польщу, то, звичайно, я не можу оминути їх ніяк. Вони такі, як у нас, і вони зовсім інші. Вони прекрасні, гарні. Коли ти побуваєш там в будь-який час, зимовий або в такий літній, спекотний, вони все рівно не залишають тебе байдужим. Тому що така краса не може залишати нас байдужим. Ми неймовірно підносимося до них, до небес. Ну, як можна і з чим можна порівняти цю красу? Дорога неймовірно гарна. І ми з вами через деякий час будемо в проміжковому пункті призначення. Але річки гірські теж нам до вподоби. Так ми вже в Кракові.
Я полюбляю це місце, тому що воно не просто затишне, і тому що мені необхідно тут бувати, а тому що тут все продумано. Наша улюблена Краківська галерея. Низький уклін архітекторам, всім, хто працював над цим проектом, а також втілював його в життя. Поєднання класики, старої класики в архітектуру новобудов так, щоб це не конфліктувало, щоб це було гарно і гармонійно. Це багато коштує. Ми розуміємо тільки тоді, коли нам щось не до вподоби. А коли це не ламає наше відчуття комфорту, то це здається так, якби і мало бути. Так, як цей світанок неймовірний. Народжується новий день. І з нами будуть нові емоції. І ми продовжуємо подорожувати, тому що наша ціль – Вільнюс, яке неймовірно небо. Ми їдемо полями, просторами Польщі. Неймовірно працьовитий народ Польщі. Захоплююся ним. Молодці. А перед вами ранішня Варшава. Вона вже проснулася, так. Але це не так багато часу ще на годиннику. І ми вже швиденько опинилися у Литві. Протягом фільму це відбувається досить швидко. Неймовірно вдячна всім за Україну, за підтримку України, тому що вона відчувалася всюди на протязі моєї подорожі Літньої подорожі, гарної подорожі. Дякую вам, словаки, поляки, литовці. Ви неймовірні. Але ви знаєте, що якщо Україна не витримає, чим це може обернутися для вас? Так? Над цим завжди треба міркувати. А це вже Литва, це вже Вільнюс. Я обожнюю це місце, тому що воно мене надихає емоційно. Гедиміно. Як вам такий ретро-кораблик? Річка нібито і не дуже глибока, але її використовують по повній. В нас не літають іще літаки, тільки військові. А тут, коли я бачу таке, в мене сльози на очах. Ну і, звичайно, з голубим небом, як без кульок повітряних. Повітряні кульки – це життя, життя, життя. Продовжується. А з вами Вікторія була в цій невеличкій подорожі. Мої літні спогади, емоції. Залишайте коментарі, я вам вдячна. Добра, процвітання, добробуту.